Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу куртку зі штучної шкіри. Вона представлена як в чорному, так і в яскравих кольорах, які відразу привертають увагу. Виготовлена з високоякісної штучної шкіри. Вона є міцною та зручною в носінні. Асиметрична застібка блискавка надасть більш цікавого відтінку загальному образу. Ця куртка ідеально підходить для тих, хто хоче покращити свій вуличний одяг за допомогою ефектного елементу, який є одночасно стильним та універсальним. Носити цю куртку ви зможете з широким спектром одягу, і він обов'язково приверне увагу, куди б ви не пішли.